Собака агресивно захищає свої речі. Це може бути їжа, це може бути іграшки, або ваші речі, взуття, шкарпетки, інше. Або навіть людину собака може захищати, нападаючи на інших членів сім'ї. Це відбувається, друзі, в основному по чотирьом причинам. Перша причина – це перетяжка іграшок. Друга причина – це ви дозволяєте собаці ставити на вас лапи, кусати, гавкати, ричати, оці такі наглі речі. Да? Третя причина – це команди. Якщо ваша собака у вас на голові і ви її відволікаєте командами місце, сидіти, чекати, лежати, то це теж може призводити до агресії, до захисту ресурсів. І останнє – це порушення кордонів. Навіть коли собака підходить, голову кладе, тикається мордочкою, такі милі порушення кордонів, це також вважається як продавлювання ваших кордонів, вас як лідера. І в цьому стані собака починає з вами відноситись до вас як до рівні, як до е, рівного члена сім'ї. Ви тепер з собакою, як, наприклад, з дружиною або з чоловіком. У вас рівні права і обов'язки. І в моменті, коли ви ругаєте собаку, вона вам каже, собака: «Ав, я з тобою рівня, що ти мене ругаєш, я не віддам, ав!» І може навіть загресувати. Тому всі ці чотири моменти вам треба змінити. Тобто не починати з собакою воювати, бо коли ви забираєте в неї якісь речі, пробуєте ругати, відволікати бартером, все це не працює або погіршується. Розумієте? Чому? Тому що загальні оці чотири речі у вас страждають. Хоч одна річ, якщо є із тих чотирьох, що я перелічив, цього достатньо, щоб собака оберігала, охороняла свій ресурс і агресувала на вас. Тому, що робити ми зараз, да, я розкажу, але спочатку треба оце змінити. Перше, ви починаєте вистроювати з собакою такі відносини, де ви постійно ругаєте її за те, що вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, навіть в ігровій формі. Також сюди можна докинути те, що собака залазить на вас, лапками ставить, да, на ноги, дубкою тулиться, вона там облизує вас, тикається мордочкою, приносить іграшку. Ці всі взаємодії зі сторони собаки – це якраз взаємодії рівності, любові на рівності. Не хочете бути рівною, щоб ваша собака слухала? Так ругайте за ці речі. І сюсюкайте саме тоді, коли ви запрошуєте, коли вона спокійна, лежить собі, відпочиває, і ви запрошуєте, бо а ініціатива від вас – це значить сила, це значить ваше лідерство, і ваша собака буде покорятися вам, слухати і не буде агресувати на вас. Далі, друге, перестаньте взагалі перетягувати з собакою іграшки і кидати, бо кидання і перетягування теж призводить до такої агресії, захисту ресурсів. Не хочете, щоб не було такої проблеми? Не робіть цього. Просто не робіть. Звичайно, у вас багато питань, а як же гратися з собакою, як її вигуляти, як її вивільнити фізичну нагрузку і тому подібне. На все це я потім відповім не в цьому відео, бо це затягнеться на дуже довго. Але є способи, які дають можливість собаці вигулятися, виганятися і не тільки фізично, а в основному отут. І фізично також. Е, далі.
Е, не дозволяйте собаці вас кусати. Я знаю, що ви любите гратися з собакою як з кошкою, отак руками, да? І в цей момент ваша собака такі взаємодії строїть з вами. Вона вас кусає, вона вас речить на вас, навіть в ігровій формі. А ігрова форма, як внаслідок, може перетворитися в агресивну, коли буде якийсь ресурс. Розумієте? Тому е, дозволяти собаці вас кусати ви забороняєте, але продовжуєте гратися. Тобто ви граєте з собакою, як тільки вона кусає, навіть м'яко, обережно граючись, да, ню-ню-ню, трошки, ви тут же ні, створюєте звук, е, топаєте ножкою, за ошейник відштовхуєте її, ругаєте, і через п'ять секунд потім починаєте знову її гладити, сюсюкатись, гратися. Тільки вас кусає, знову ругаєте. Кусання в любій формі, навіть в добрій, в ігровій, ми забороняємо також. І останнє. Перестаньте гнати собаку на командою місце, сидіти, чекати, лежати. Якщо є проблема, собака лізе до вас, коли ви їсте, собака лізе до вас на ліжко, хоче з вами спати, собака ставить на вас лапи, пригає, коли ви приходите додому. Це три якраз самі е, часті випадки. В ці випадки ви кажете собаці ні і крапка. Ви можете собаку відштовхнути, ви можете за ошейник взяти її знову, да, відтягнути або тілом піти на неї від себе, територіально відштовхнути. Ці речі робіть, але не, не кажіть собаці, відволікаючи її сидіти лежати, бо сидіти лежати місце – це якраз є похвала за те, що собака робить. Чому? Бо собака отримувала за сидіти лежати місце, за ці команди раніше смаколики і похвалу. А тепер ви наказуєте, по суті, її цій командою. Ви не наказуєте, а навпаки хвалите цією командою. Розумієте? Бо на місці собака отримує задоволення постійно, смаколики, іграшки, а ви її женете на місце. Замість ні за її погану поведінку. Тому вона отримує похвалу, а не зауваження, розумієте? Ну і все. Перестаньте оці чотири речі робити, або робіть правильно, або взагалі не перетягуйте, не кидайте, і ви будете мати собаку, яка буде чути ваше ні і яка не буде охороняти ресурс. Але щоб це відпрацювати, вам треба хоча б тиждень-два. Це не швидко, тому що якщо собака на вас ричить, агресує, забирає і щось охороняє, то це вже собака, яка вкрай обнагліла і у вас на голові, і вона тут вообще вирішує за вас, а не ви. Тому з агресивною собакою трошечки треба довше попрацювати, ніж зазвичай. Але знову ж таки, все залежить від вас, сімдесят відсотків, і тридцять відсотків можна накинути на собаку на породу, вік і характер. Але сімдесят відсотків від вас. Якщо у вас не вийде, друзі, запрошую на марафон або в особисті заняття до мене.